Пахне супер класно, гарно. Маємо ось таку гору черемши, супер ароматна, просто кайф. Ось так виглядає наше песто. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук, і ми знову готуємо, розказуємо, показуємо і готуємо. Просто смачно готуємо, ми розказуємо, як це зробити за допомогою автоклаву. Що я можу вам сказати? Кожен раз ми підбираємо якісь нові рецепти, підбираємо їх сезонно, підбираємо їх за настроєм, щоб ви також могли їх використовувати. І зараз засвітило вже трішки сонечко, вже трішки тепла, з'являється перша весняна зелень. І у нас є ось такий представник першої зелені – це черемша. Черемша або ведмежий часник, або дикий часник, або леварда, як її можуть називати. Ось така вона зараз є доступна. Давайте так, скажу по секрету. Її не дуже можна використовувати офіційно, але всі ресторани її використовують. Скрізь вона продається, в бабусі в огороді вона продається, росте. Ой, <laughs> не продається на огороді, вона там росте, вони її продають, вона є зараз скрізь доступна. Як взагалі от виглядає цей дикий часник? Він має плоскі широкі листочки, на смак він легко кисленький, він дуже багатий на вітамін С, і тому супер при аміновітамінозі його використовувати. І тому будемо робити песто. Всі знають, що песто – це класична італійська заправка до салатів, до паст, яка робиться з базиліку, з кедрового горішку, з оливкової олії. Я вам покажу простіший варіант, який може бути, давайте так, універсально базовим на будь-яку зелень. На петрушку, на кріп, на мікс цього всього, на кінзу, трішки базиліка, кінзи, зелені, або тільки один вид використовуйте. Що можна на що замінити і як це використовувати. А приготуємо це ми в наших баночках в автоклаві. Готується воно дуже швидко, підготовка мінімальна і смак насправді вас здивує. А наразі я це все буду підготовлювати. Ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Відмічайте нас в соцмережах, в тіктоках, зараз там всі активно вже користуються автоклавами. Я там іноді можу скролити інтернет, натрапити на одне відео, і в мене далі потрапляє різні варіації, комбінування. Я скажу так, ось універсальний приклад, як має виглядати по-правильному і як що з цим можна приготувати. Черемша, грецький горіх, часничок, спеції, олія. Будемо робити песто. Отже, що нам знадобиться? Дивіться, ось цю всю черемшу. Ось.
Вона вже у мене трішки почищена. Я її просто, як почищена, добре промита, я її просто дрібніше поріжу. Загалом просто, щоб зручніше мені було блендером її перебивати. В оригіналі в песто додають пармезан, додають кедровий горіх, але це надзвичайно дорого виходить. І тому, як варіант, я вам пропоную використати, наприклад, грецький горіх. Класна альтернатива, багата вітамінами і нічим не гірша за кедровий горіх. Ви можете не використовувати всю оливкову олію, ви можете дати мікс оливкової олії і соняшникової олії, наприклад. Тому тут уже на ваш смак та бажання. Дивіться, у нас було загалом десь 20 пучків черемши, орієнтовано це десь 2 кілограма майже. Я гадаю, що у нас вийде десь 4-5 баночок. Ну, у будь-якому випадку завжди можна баночки докласти. Це песто буде гарно зберігатися, ви його зможете використовувати як основу до заправок, до супів, до пасти. Просто відкрили, і він дуже класно буде заморожуватися і не буде втрачати своїх властивостей. Приготування в автоклаві, воно зберігає дуже багато властивостей в цих поживних речовинах. Перша зелень. Також в песто, це така ремарка, додають ще чесник, але загалом це і є вже у нас дикий чесник, який має такий пікантний присмак, тому я якщо і буду додавати чесничку, то дуже мінімально, а може взагалі не буду додавати. Маємо ось таку гору черемши, супер ароматна, просто кайф. Даємо її до цієї величезної миски. Якщо маєте більшу ємкість, використовуйте більшу. Мені це треба все перебивати блендером, тому я трішки розділю і потім з'єднаю просто. На цю кількість черемши на 2 кг даємо грецького горіха. От у мене було їх 200 грам, я даю частинку сюди і частинку в цю. Даю у цю велику 2 зубчика чесника, 3, і 2 маленьких у цю маленьку. Ну, тобто, загалом я дав 200 грам горіха, дав 5 зубчиків чесника, додаю трішки цукру, десь грам 20, солі грам 30. О, і важливий момент, я забув, лимонний сік. Лимонного соку також будемо додавати, я просто витисну з одного або двох цілих лимонів. У мене є 2 лимона, буду додавати сік з лимонів. Буду додавати оливкову олію, перемішану з соняшниковою. І це все будемо перебивати блендером, після чого будемо закладати в наші баночки та відправляти в автоклав.
Взагалі, я, чесно, я дуже страшно люблю першу зелень, перші овочі якісь, першу картоплю. Нехай вона на початок якась імпортна, але ну, воно згадується зразу тепле літо, от перші гриби, зараз будуть зморшки або шушрибки, як кажуть. З ними потрібно гратися, їх потрібно чистити, але перше воно завжди таке смачне, супер. Потім вже не так хочеться, тому користуйтеся цими дарами природи і їжте. Там дуже багато вітамінів. Це маємо. Я думаю, що мені олії буде замало. Дивіться, загалом я дав так. Я дав 250 оливкової олії і півлітра соняшникової олії. До речі, ви можете також використати і домашню олію. Якщо ви маєте, вона теж буде давати дуже класний аромат та запах. Ну і загалом будемо додавати сік з наших лимонів. Спочатку їх трішки так розім'яти, щоб більше соку пішло. І просто по половинці розріжемо. І будемо витискати сік прямо туди. Лайфхак. Беремо ложку, лимон і ось так прокручуємо. Добре, друзі, ось так виглядають наше не готове ще песто, але зараз перебиваємо це все блендером і будемо в баночки. Беремо наші баночки, ось так, 4 штуки, і будемо їх наповнювати нашим соусом песто. Мені дуже подобається колір, консистенція, як воно виглядає, супер. Яскраво, весняно, свіжо. І класно є те, що, в принципі, цей рецепт є універсальним. Будь-які можна додати спеції, будь-яку зелень, і все рівно в тебе вийде класне песто. Візьми інший горіх, в тебе теж вийде песто. Закриваємо нашими кришечками і будемо відправляти в автоклав на 100 градусів 10 хвилин. Ну а після цього повернемося з тим, як воно вже буде готово, і будемо куштувати. Друзі, наше песто готове. Автоклав ідеально справляється з кожним наступним рецептом. Класно приготувало, нічого не вистрілило, все ціленьке, все надійно і швидко приготовлено. Скажу одразу, що мені не подобається. Я загалом не люблю те, що після будь-якого приготування, тобто термічної обробки, на жаль, зелені хлорофіли втрачаються. Ну, з цим ти нічого не зробиш. Найкраще, звісно, споживати це, коли воно свіже або одразу зроблено, але загалом, якщо ви хочете це все законсервувати, зберегти, ну так воно буде. Загалом відкриваємо.
Пахне супер класно, гарно. Я відчуваю дуже маслянистий, тобто жирний грецький горіх, бо по самі по собі горіхи дуже жирний продукт. І такий часниковий, гостренький запах самого, власне, дикого часнику. Ось так виглядає наше песто. Цього багато, якби ти не з'їсиш, це буде, грубо говорячи, доповненням до ваших паст, до ваших якихось соусів. Тобто ви можете взяти, наприклад, грецький йогурт, додати трішки цього песто, і у вас зовсім інший є, наприклад, соус. Комбінувати можна багато варіацій. Все залежить від вашої фантазії, від ваших кулінарних вмінь і від того, наскільки ви готові експериментувати. Наше завдання – це приготувати, законсервувати в нашому автоклаві UTEHO, щоб воно було смачно. Ну, воно має характерний смак, от, власне, цього дикого часнику. Легко, навіть не пікантне, воно от як таке часникове на язиці відчувається. Тому це дуже класне буде доповнення. І навіть коли от зараз сезон, починається зелень, з'являється перша кропива, можна зробити вже, наприклад, зелений борщ, додайте трішки цього соусу, і він зовсім по-іншому буде смакувати. Я завжди кажу, використовуйте сезонні продукти, використовуйте в той час, коли вони є, і все буде дуже класно смакувати і буде взагалі супер. Всім дякую, хто дивився. Пробуйте готувати, пишіть ваші результати та до нових відеозйомок. А ми чекаємо ваші коментарі, щоб ви сказали, що приготувати. Можливо, там, не знаю, холодець, бобра, акулу, крокодила. Пишіть. Всім дякую, пока.